Друга частина. Зараз я буду йти вибирати шопери. Коротше, у мене є один шопер, там, де я сама малювала, і є отакий от Сімі. Я, напевно, що беру Сімі. Ну, чисто да, Сімі. І в мене ще є коробка від Gucci. Я коли була в Дубаї, я якраз купила собі там Gucci. Зараз подивимося, що там. <laughs> Я, коротше, коли я була в Дубаї, я купила кіткат, я про нього взагалі забула. Я купила кіткат. Вот. І одну штучку по дорозі була з'їла. Це взагалі якийсь піпець. Я взагалі реально про це забула. Добре, що я цю коробку відкрила. Я видно. А, в мене там були ці Gucci шорти і футболка. Коротше, от. Так, тут зараз я все витягну і вам покажу. Все, я змінила місце, беремо цей шопер. Він вже грязний, бо я його тягала, коротше. І беремо ці от вкусняхи. Зараз я буду їх їсти. Ми ще всякі вкусняхи купимо. Так що так, бо зараз, ну, з'їмо з лепешкою. Зараз я все складу і вам покажу. Але перше ми здуваємо надувашки. Здую, зараз вам покажу. Чекайте приблизно пару хвилин.